Всім привіт! Зранку мороз, вдень плюс 10. Квітують досі каштани. І вже липа. Це навіть не рання, не паркова, не європейська, а липа вже вся в бутонах. Ой, скоро посипляться запитання. Як ви думаєте, на вашу думку, коли заквітує липа? На мою думку, липа заквітує цього року разом із білою акацією. А ось така липа, можливо, навіть і раніше. Тому що сама біла акація, максимум, яку мені вдалося знайти, це, мабуть, найбільша у найтеплішому місті ось така. Це вже, мабуть, 10, сьогодні 10 травня. Дехто був впевнений, що 10 травня на ній гудітимуть бджоли.